Доброго ранку, друзі! Сьогодні активний ранок, п'ятниця, закінчуємо тиждень, але не лежачи на дивані, а ось тут разом з фітнес-резинками зараз будемо займатися. Даша, доброго ранку.
Да. Доброго ранку. Сьогодні у нас чисто жіноча компанія, да?
Таке дівоче тренування буде.
Да, ну нічого, ми зате попрацюємо на наші сіднички, підкачаємо їх. І тому сьогодні в нас реквізит фітнес-резинки для того, щоб трошки ускладнити наші тренування. І будемо з вами розпочинати, приєднуйтесь до нас.
Так, скажи тільки, якщо зараз у когось з наших глядачок немає таких фітнес-резинок спеціальних, чи можна взяти, можливо, еластичний бинт, чи можна навіть без них робити?
Угу. Звісно. Ну, взагалі можна, звісно, і без них. Просто якщо ви вже давно тренуєтесь, то вам буде дуже легко робити ці вправи. Але якщо навіть вам і легко, щоб ускладнити, ви просто можете зробити більше кіл повторень для того, щоб ви відчули ефект. А з резинками можна менше, тому що вони і так дадуть одразу ефект <laughs> тяжкості.
Це точно.
Да, тому, якщо немає, просто робіть більше вправ.
Ну, давай розпочнемо.
Да, будемо розпочинати. Одягаємо нашу резиночку на ноги і будемо трохи вище колін їх натягуємо. Так. Трошки так ноги трошки ширше <laughs> плечей, щоб резинка трималася.
Угу.
Да. І в нас буде присід, стрибок і відведення ноги назад. Знову стрибок, відведення ноги назад, стрибок, відведення.
Угу.
Тобто ми трошки в такому коліно нас майже завжди чуть-чуть,
Зігнуті, так?
да, <laughs> щось мені сьогодні складно.
Добре.
<laughs> Да.
Тоді давай будеш контролювати.
Да, коли ви підстрибуєте, присідаєте, відводите і встаєте, тобто завжди контролюйте, що ви виконуєте вправу, щоб м'язи ваші працювали, щоб ви відчували, як вони скорочуються.
Угу.
Тобто завжди робіть все.
Навантаження відчувати.
Да, з умом. Добре, почали. Трошки присіли, стрибок, відвели. Знову стрибок, відвели.
<laughs> Заплуталась.
Так.
Десь наш Іван Ярош плаче вдома.
<laughs> Він би точно <laughs> сьогодні гарно попрацював.
Тренування без нього. Зібрав би овації.
Да. Так, ще давай 3, 2, І останній раз. Добре, закінчили. Так, наступна вправа напівприсядь. І будемо ходити в сторону. Крок вліво, крок вправо. Напівприсядь, спина рівна і працюємо. 1, 2.
У <laughs> нас такий, знаєш, легкий, радісний ранок. То ми скачемо,
Ну,
то ми отак собі тут ходимо. Крок вправо, крок вліво.
качечки такі.
Так веселенько все.
Так, в мене вже горять м'язи, вже відчувається. Так, ще давайте трохи. Можливо, тому що в мене <laughs> червона резинка.
В мене легше, так?
<laughs> Да. Так, ще давай. 3, 2, 1. Добре, закінчили. Можемо трошки, якщо ви втомилися, потрясти ногами, відпочити або потягнути до себе, щоб трошки розслабити м'язи. Угу. Так, і переходимо на наступну вправу. Вдягаємо знову резинку, буде в нас вже на карематі зараз.
Угу.
Так, упор на 4 точки. І в нас буде відведення ноги, стегна нашого в бік.
Угу.
Да, трошки вище коліна, так, щоб вона, бо вона буде спадати. Так. Угу. Да, спина в нас рівна. І будемо, коли повертаємось у вихідне положення, ми не зовсім прям близько. Тобто ми трошки так до кінця не доходимо, щоб відчувалось напруження і щоб резинка не спадала.
Так, ти мене бачиш? Може мені якось боком стати, щоб ти бачила мою техніку. <laughs> А то я як горбик.
<laughs> Я підійду, да, але спину рівно контролюю.
Але не прогинати.
Да, не прогинати, щоб на поясницю не йшов да, напруження.
Не було нам.
Добре, почали. 1, 2, 3, 4. Такі як песики. <laughs> Ми з тобою. Так.
Угу.
3, 2, 1. Добре, змінили ногу. 1, 2. Працюємо. 3, 4, 5. Молодець, да. 6, 7.
Знаєш, в мене ще в ногах крепатура від тренувань в понеділок.
Минулого. Да. І останній раз. Добре, закінчили. Так, і остання вправа в нас буде. Ми будемо також ноги чуть ширше ставимо. Ми присідаємо, відводимо коліна максимально. І у вихідне положення, і так трошки вперед таз і зжимаємо, щоб м'язи працювали.
Ага. Добре.
Добре, почали. Присід, відвести коліна, вихідне положення.
Угу.
Слухай, я так полюбила таке тренування. Просто. От зараз роблю з тобою, отримую задоволення. І вам пропоную, дорогі наші, як каже Ярош, дорогі наші.
Да, я також. <laughs> Головне, ну, спочатку буде складно вести, ну, систему так, щоб постійно працювати, але потім вже, коли з'являється звичка, то ти вже не можеш взагалі без спорту, ти шукаєш якісь шляхи, час, щоб <laughs> трошки позайматися. І останній раз. Так, добре, закінчили. Ну і, звісно, можна робити ну, більше просто кіл, або трошки ще потягнути наші м'язи після цього. Можемо лягти на каремат. Так. І потягнути спочатку одну максимально ногу до себе.
Так, у мене тут всі звукові бази.
Та-да, <laughs> мене теж трошки заважає.
Можна.
Так, іншу ногу.
Скільки кіл ти пропонуєш зробити?
Ну, взагалі пропонується завжди три кола по десь 8 разів, 10, ну, дивлячись на вашу фізичну взагалі активність, так. Але якщо вам три кола мало, можна зробити ще, ну, четвертий, і цього буде достатньо, більше не треба, тому що, ну, це вже трошки лишнє буде.
Добре, я тут поки так полежу, друзі. <laughs> Ми через невеличку паузу до вас повернемось.